Кожної людини якби особисто. Я е, не звик чекати. Тобто, якщо є бажання сьогодні е, в людей щось змінювати, а таких людей є в кожному місті, в кожній громаді дуже багато. Тобто, чому б е, не долучитися до них і разом не зробити якусь гарну справу потрібну для тої чи іншої громади, е, і зрештою, щоб це була користь для суспільства. Що стосується от тих фондів, які ви кажете, це, напевно, що більше запитання до тих людей, які їх очолюють, але, на жаль, це правда. І навіть у моєму досвіді, от нещодавно у нас ну, був такий неприємний момент, тобто коли, я не знаю, чи варто, чи не варто називати той фонд, який називається «Серце до серця», але мені, ми з ними співпрацювали, і у нас була така неприємна історія співпраці, коли дійсно робота фонду перетворилася, напевно, що більше, чим на приватну таку, тобто на бізнес чи щось інше. Ну, я не знаю, як це правильно назвати, але воно то питання, яке мене сьогодні хвилює, тобто коли ми робили спільну справу, а потім виявилося, що вона не така спільна і не настільки потрібна для суспільства, як це все було оголошено. Тому, напевно, що це питання честі і совісті кожної людини, яка очолює ту чи іншу організацію. Про себе скажу, що мені дуже приємно бути в такому товаристві, мені дуже приємно бути серед тих людей, які рухають нашу державу вперед, і якщо ми чимось сьогодні зможемо поділитися, ми з задоволенням тим поділимося. Якщо ми маємо можливість щось навчитися у вас, ми щиро вам за це вдячні.
То ви вважаєте, ви порадите нашим організаціям запрошувати відомих, знаменитих людей до громадської діяльності? Це зробить їх сильнішими в розвитку?
Питання не треба запрошувати, питання того, наскільки в людей є бажання в цьому прийняти участь. Запросити – це простіше простого. Запросити, людина прийшла і пішла, а взяти на себе відповідальність і взяти в цьому участь – це вже інша річ. Тобто це вже питання, напевне, що громадянської відповідальності тої чи іншої конкретної особи, не більше.